З Новим роком, мої дорогенькі! Хочу вам представити вірш, відривок вірша Максима Рильського, який називається "Новорічна нескінченна". Отже, слухаємо. Білий снігу сніженьку, простели доріженьку, від хати до хати Новий рік зустрічати. Круг ялинки станемо, на ялинку глянемо, руки всі сплетемо, знову заведемо. Білий снігу сніженьку, простели доріженьку. З Новим роком всіх, діточки! Чекаю на наступному занятті. Всім до побачення!